Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні в п'ятницю тринадцятого вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І, в принципі, перший брифінг ми з вами починали так плюс-мінус в спокійному режимі. Маю на увазі по ударах по території України. Не було сьогодні такої великої кількості повітряних тривог. Ну, звичайно, що є, є і дрони, були дрони в достатній кількості, але не в такому масовому варіанті, який ще, можливо, супроводжувався би стратегічною авіацією плюс балістикою. Якраз і дані Генштабу Збройних сил України плюс-мінус про це говорять, але те, що вони готуються, ну не сумнівайтеся абсолютно, ми з вами ж нормальні дорослі люди. Найближчими днями, можливо, знову буде масований комбінований ракетно-дроновий удар, бо я так дивився, різні пабліки пишуть про те, що відбулася передислокація. Я зараз ні в якому разі не лякаю, можливо, це і тренування, можливо, якби просто вони, знаєте, бігають з місця на місце, щоб якби не фіксувати стале, сталу присутність на тому чи іншому майданчику, куди могли би під'їхати фури від пана Василя Малюка, але тим не менш передислокували і споряджують вони Ту дев'яносто п'ять і свої на авіабазі Енгельс два знаходиться мінімум шість Ту дев'яносто п'ять, дві тушки сто шістдесят і одна тушка двадцять два. А щодо балістики, ну вона завжди присутня і підвозять якраз на Воронежську область, там є цей аеродром Балтімор, от якраз напередодні два військово-транспортних літаки Іл сімдесят шість. Ну за всяк час вони якраз і возять ці «Іскандери М» або К Н двадцять три. Ну, щодо от останньої доби, звичайно, що ми не очікували обстрілу, і ви бачите, що дані наших військово-морських сил говорять про те, що флот в місцях базування російських пуски безпілотників, ще раз, не масові. Ну, а от балістика і стратегічна авіація будемо, звичайно, з вами слідкувати. Бо те, що вони готуються, ну, це до гадалки не ходи. Треба реагувати на тривоги і, звичайно, тримати руку на пульсі. До речі, стосовно цієї атаки масової кількаденної безпілотниками по території України не є помстою за операцію «Павутина». Так, принаймні, артикулює це президент Зеленський, за словами очільника держави. Путін просто шукає приводи для нападу на Україну, він просто не хоче припинення війни. Також додав, що російське суспільство вірить в радикальну політику Путіна, але він має підтримувати вогонь інформації, вогонь ненависті. Саме тому Путін он інтерпретує його нападки як акти помсти. Ну, в принципі, плюс-мінус ми з вами подібне говорили, бо такі речі заздалегідь плануються. Просто в якийсь момент, тобто під, під, підвів під ту характеристику, для того, щоб Дональду Трампу не було так страшно і неприємно від того, що Путін його водить за ніс. До речі, я вчора казав, що минуло рівно два тижні від того моменту, коли мав би щось Трамп сказати про цю ситуацію, що обманює, не обманює. Ну, закінчилося все тим, що, тим, що він в захваті від того, що роблять дрони. Дрони, напевно, незабаром замінять літаки. От, в принципі, всі ціна генератора випадкових тверджень.
Друзі, за фронт ми вже в першій частині з вами говорили, обов'язково там в наступному випуску більш докладно, але зараз можемо відзначати просування ворога на правому березі річки Оскіл. Треба зазначити, що дані, ну, якби ще приточнюються, але просування росіян підтверджене. Противник дуже давно здійснював там тиск на Дворічну, просочувався постійно піхотою в глибину і ще з часом оволодів населеним пунктом, на, на який вони націлювалися ще з самого початку утворення плацдармів. От та як в Дворічній можна зробити, навіть опорник з можливістю вже там накопичувати піхоту і інших ресурсів для подальших просувань. Впритул підійшли до Довгенького, але успіхів в подальших просуваннях в них немає, так само як в напряму, в напряму Фиголівки, яку вони неодноразово намагалися захопити. І основний ресурс сьогодні ворога – це піхота і дрони. Не полишають вони також спроби перетягувати через Оскіл якусь там техніку, але, ну, м'яко кажучи, не дуже успішно для них. Хоча з часом збільшення дистанції може датися в знаки, і вони все ж таки зможуть там затягувати техніку на інший берег. А, ну і продовжується тиск в районі Кіндрашівки. Тепер по Харківщині. Оперативно-тактичне угрупування Харків. Ну, от висновок їх такий за от всі останні повідомлення. Загрози прориву фронту на Харківщині наразі немає. І ворог зазнає значних втрат. Жодна армія світу не може воювати без резервів, це нормально. Але говорити про те, що ворог зараз зосередив достатньо сил, аби прорвати фронт або створити там безпосередньо загрозу Харкову, ні. Такої загрози на сьогоднішній день немає. Це ще раз офіційна заява оперативно-тактичного угрупування Харків. Те, що ми знаходимося в розпалі їх наступу, очевидно, це факт на сьогоднішній день. Він триває вже вісімнадцять або дев'ятнадцять днів. Це, знову ж таки, констатація Верховного головнокомандувача. І президент Зеленський заявив, що Збройні сили Російської Федерації хотіли прорватися, хотіли зробити так, щоб фронт посипався, але вони не прорвалися, фронт не посипався, і попри всі там розповіді, їм це не вдалося. Ми розбили частину їхньої армії, вони не змогли об'єднати свої підрозділи. Я вам зараз доводжу до відома просто офіційну позицію, яка узагальнює, звичайно, десь є краще, десь є гірше, але от середня температура по палаті виглядає саме таким чином. Ми перейшли до такого етапу війни, коли всі е, б'ються за фінанси, за фінансування процесу. Ну так, війна на виснаження однозначно. Це вже не спілкувався президент Зеленський з пресою під час, власне, прес-конференції з міністром Пісторіусом. Ну, за німецькі підходи я вам вже доповідав в першій частині, зараз доповню. Технології замінюють старе обладнання і стару зброю в будь-якому випадку. Руські борються проти запровадження санкцій, тому що це обмежить їм фінанси. Ми боремося також за фінанси, тому що це вже виробництво, якого не вистачає. Ну і президент заявив, що є план постачання ай ар ес ті до України. Це якраз вписується в слова Пісторіуса, що ми доповнимо П П О України. Президент Зеленський також повідомив, що є план, власне, цей. Ми також вдячні за постачання попередній ай ар ес ті.
Ми розуміємо зараз план майбутнього постачання. Я не буду говорити про всі деталі, але план на найближчі три роки. І це для нас в будь-якому випадку дуже, дуже, дуже важлива допомога. От не більше, не менше. При тому, що Берлін дійсно буде брати участь в фінансуванні виробництва далекобійної зброї для України. І планує виділити, я вже вам говорив про це, дев'ять мільярдів євро на підтримку Києва. Хіба там останні два мільярди, правди заради, скажу, що ну, недоконаний факт, вони ще будуть над цим працювати. Але от складання, я пам'ятаю, як Мерц сказав, що найближчі кілька тижнів в Україні вже буде своя далекобійна зброя. Ну, ці кілька тижнів минули, і ми ще будемо бачити, як вони будуть брати участь в фінансуванні. Дай Боже, але ми підписали певні домовленості, які це гарантують. І от про ці гроші я вам казав, там кілька а, цих кроків, чотири мільярди, там потім це зробили сім мільярдів, потім ще додадуть два мільярди, але це ще не остаточне рішення. Але допомога буде продовжуватися. Є речі, на які ми дуже розраховуємо, сказав президент Зеленський. Ми домовилися про додаткові інвестиції у виробництво. Це для нас важливі речі. І що стосується інвестицій в виробництво, ми говорили як про виробництво в Україні, так і про спільне виробництво в Німеччині. Коли ми про це говоримо, ми говоримо насамперед про наші далекобійні можливості. Ну і е, пан президент наголосив, що наша країна може виробляти зброю на тридцять мільярдів доларів. Ця цифра відома, проте наразі є а, проблема, що в нас немає такого фінансування. В нас е, використовується, тобто коефіцієнт корисної дії всього наявного арсеналу нашого по виробництву лише сорок відсотків. Тобто шістдесят відсотків ще мають брак фінансування і тому не працюють, як то кажуть, на повну катушку. На жаль. Ну, щодо додаткового фінансування там пакетів, ми останніми днями з вами бачили і заяви Рубіо, і заяви Гегсета, цього міністра оборони, ну, Трамп, який розчарований Росією і Україною, бо можна було, виявляється, укласти угоду, ну, або здатися, там, за три дні можна було ж укласти угоду. Да? Ми втрачаємо п'ять-шість тисяч людей на тиждень, в основному солдатів, але також і людей, які живуть в містах, оскільки вони знову піддаються ударам ракет, як жити в будівлі, знаючи, що ракета з великою ймовірністю може влучити в вашу будівлю ввечері, це жахливо, ми впораємося, але мені шкода, що це не зроблено зараз. Ну, от він стоїть, жалкує, плаче, але, ну, запроваджуйте санкції. Є дорожня карта, в принципі, якби всього цієї фіналізації, яку взагалі-то Дональд Фредович обіцяв за двадцять чотири години полагодити. Була ж така тема? Була. Або озброїти Україну до зубів. Була ж така тема? Була. А зараз він просто не знає, він плаче, йому жалко, це, це ну, зрозуміло. Нормальна людина, та жалкує, що може прилетіти ракета, але як робити? Ну просто відкрийте шпаргалки свої там за пане президенте Сполучених Штатів за там позаминулий рік. Ви ж все правильно говорили, так давайте все правильно і робити. При тому, що дійсно, от і президент Зеленський тут в цьому ж контексті каже, важелі впливу для припинення війни лежать в Трампа.
Тому що Путін не розуміє нічого, крім сили, а Америка має свою силу. Ну і звертаючись до пана Трампа, каже так, все в його руках. Наскільки сильним буде пакет санкцій, залежить від Трампа. Від нього залежить швидкість, з якою будуть прийматися рішення. І відтоді, як Трамп повернувся до Білого дому, він не виявив особливого інтересу до тиску на Путіна. Натомість почав сваритися зі мною, ну, власне, з президентом Зеленським, кульмінацією чого став сумнозвісний вибух в овальному кабінеті, в чарівному, вибачте, овальному кабінеті наприкінці лютого. Ну і от е, там був такий епізод, якраз з Пісторіусом стоїв президент, там його запитали, ну як там, після смак, він так якось криво навіть усміхнувся. Я не думаю, що це нас зблизило, <laughs> але це було в минулому. Сьогодні ми повинні зробити все можливе, щоб наступна зустріч в чарівному овальному кабінеті була успішною для обох країн. Побачимо, коли ця зустріч відбудеться, і якщо ця зустріч відбудеться, теж відповідь на запитання ми отримаємо буквально днями з саміту джі сім, а далі вже будемо дивитися, звичайно, на саміт країн-членів НАТО. Так от, за словами президента Зеленського, США і Україна відновили конструктивний діалог, включно з розмовою президентів віч-навіч у Ватикані. Він сказав так, що ця розмова була дружньою. Після того, як мирні переговори в Стамбулі дали мало результатів, а Росія продовжила обстріли України, Трамп продемонстрував розчарування, власне, Путіним і висловив сумніви щодо готовності Москви до миру. Це якраз ті два тижні, про які я вам казав, що там щось мав Дональд Фредович зробити. Але нічого не зробив. Але після телефонної розмови з Путіним минулого тижня Трамп порівняв вже Україну і Росію з двома дітьми, які сваряться, і заявив, що термін запровадження нових санкцій проти Москви знаходиться десь в його голові, в якомусь там секторі. На запитання, чи вважає президент Зеленський, що Трамп щодня змінює свою думку залежно від того, з ким він поговорить по телефону, президент Зеленський відповів, що звичайно ні. Я не знаю. Трамп бачить, що російська сторона не зовсім чесна щодо війни. Росія не щира. Хоча і визнав, що російські наступальні дії на фронті тривають, президент Зеленський наполягав, що вони, м'яко кажучи, не дуже успішні, додавши, що Москва не досягла своїх цілей війни і повільно стікає кров'ю. Ну, те, що цілі війни не досягла, звичайно, але планів там громадьо, ми про це теж говорили. Стосовно стікання кров'ю, ну, побачимо, наскільки там вистачить цієї крові в Путіна. Ну і Путін знає, що російська економіка страждає і намагається виграти час. Ну, ці речі, які ми з вами характеризуємо фактично щодня. За словами президента Зеленського, посилення санкцій ще більше виснажить російський арсенал, що призведе до зменшення кількості нападів на Україну. Росія може виграти лише якщо західні партнери залишать Україну, бо для Путіна ідеальний сценарій – це якщо би повністю вийшли з проблематики Сполучені Штати. Ну і е, там було запитання, як часто в нього виникають сумніви. Він сказав, що навіть Вінстон Черчилль, Черчилль відчував моменти відчаю, коли боровся з е, Нацистами в Другій світовій. Я маю не менше сумнівів, ніж будь-хто інший в Україні, але різниця в тому, що я президент, тому до кінця війни я слабкості демонструвати не буду. Ну, слава Богу, чесно вам скажу. Ну і розраховуємо все ж таки на пекельні санкції, ну, швидкість, коли, як. Ну і дуже розраховує президент Зеленський на зустріч з Трампом на саміті джі сім. Я розраховую, що в нас буде розмова, і дуже розраховую, що якщо до цього не будуть прийняті відповідні рішення, що мені вдасться мати принаймні розуміння, наскільки ми близькі до цього рішення. Я вам просто, ну, якби ви всі так всі прекрасно знаєте, мова йде про санкції і мова йде про системи П П О «Петріот», які ми готові купити, ну і інше озброєння. Ну і плюс, я думаю, що треба в очі подивитися Трампу, який забрав у нас двадцять тисяч ракет, які були виготовлені за гроші, виділені конкретно для України Конгресом Сполучених Штатів Америки. Ну от і запитати, і що, і де. Угу. А, ну, плюс саміт НАТО, друзі, про який я так само вам говорив, але НАТО при тому, при всьому, не дуже теж довіряє Штатам, навіть в плані обміну розвідувальними інформаціями, повідомленнями, і навіть активізує зараз космічне спостереження за військовими діями Російської Федерації. На орбіту зараз виводять додаткові супутники, які об'єднують ресурси двадцяти шести країн-учасниць проєкту ЕГІС. Це для оперативного моніторингу пересування російських військ, запуску ракет і зміни на полі бою. Про всяк випадок, я сподіваюся, що ми так само маємо отримати доступ до цієї системи, слоган якої, до речі, теж озвучили в НАТО: «Ми вас бачимо». Тобто зараз до системи залучено понад сотню супутників. Для просування мирних зусиль союзникам слід запровадити руйнівні санкції проти енергетичного і банківського секторів Росії. Це один з дороговказів, який ми так собі бачимо, для того, щоб в світі його реалізували. Це була відповідна заява міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Він зустрічався в форматі Веймар плюс у Римі. Ну, формат ви знаєте, плюс у Римі буде незабаром величезна конференція по відновленню України. Очевидно, там готуються ці зустрічі, тому і був Веймар плюс, і в участь взяли представники Італії, Франції, Німеччини, Іспанії, Польщі, Британії. Євросоюз, Кая Каллас була, і генеральний секретар НАТО, тобто Марк Рютте був. І от там якраз Сибіга і розказував про те, що банківський енергетичний сектор, але ціну треба тридцять доларів робити, а також посилити підтримку України. Я вже згадував про те, що росіяни сказали, так нам наші, ваші санкції по барабану, тому що ви там можете встановлювати стелю яку завгодно, ми з вами навіть торгувати не будемо, а покупці з Азії будуть купувати просто за ту ціну, яку ми будемо називати, і не зважати на ці ваші всі стелі. Отак сказав Путін насправді. Каже, нам вони якби абсолютно До одного місця ці ваші обмеження. Але Україна розраховує на рішучі рішення, які продемонструють єдність і рішучість. Я також підкреслив важливість подальшої участі Штатів як в мирних зусиллях, так і в європейській безпеці загалом, сказав Сибіга і повідомив, що союзники готуються до конференції з відновлення України, яка відбудеться фактично в липні в Римі, про що я вже відзначив. Ще один такий момент цими днями, не знаю, витоків ще не було, але факт має місце. В Швеції відбувається, це зі вчорашнього дня, воно до п'ятнадцятого числа. Секретна, так її називають, секретна зустріч світової еліти, так звана Більдерберзька група. Це закрита конференція, яка проводиться без участі засобів масової інформації, без підсумкових заяв. На порядку денному євроатлантичні відносини в контексті Трампа, майбутнє України, економіка США і Європи, ну, мита, тарифи, ситуація на Близькому Сході, включно з Іраном сьогоднішнім, оборонні інвестиції, інновації, штучний інтелект і міграція. Ну, там збираються, ну, я думаю, що президент Зеленський буде в курсі справи, тому що там, окрім Рютте, є ще прем'єр-міністр Швеції Крістерсон, президент Фінляндії Стубб, президент, міністр фінансів Норвегії, хто б ви, ну, пам'ятаєте, Столтенберг такий, та попередній очільник НАТО, і спікер Бундестагу Клекнер. Також очікуються там засновники кількох і якби керівники кількох економічних напрямів. Там от засновник Spotify, наприклад, буде очільник Ryanair, буде гендиректор Microsoft. Це такий клуб, це закритий форум для розвитку діалогу між Європою і Північною Америкою. Він щорічно проводиться ще з п'ятдесят четвертого року минулого століття. Всі учасники допускаються виключно за запрошеннями і мають право використовувати отриману на зустріч інформацію, проте не розкривати, кому вона належить. Так що чекаємо якихось, звісно, заяв, може, ну, не сьогодні, але там після п'ятнадцятого числа там точно щось буде стосовно мирного там, чи не мирного, чи якого майбутнього для України. Нас це цікавить, ну, разом із іншими речами. Бо, як, наприклад, Wall Street Journal сьогодні доповідає, що мирні переговори дійсно зайшли в глухий кут, і доля війни в Україні вирішується лише на полі бою. Ну, якось так, плюс-мінус, тепер же ж ми відчуваємо це і в словах президента Зеленського, там про зброю, про фінансування, виробництво свого, свого оборонно-промислового комплексу, тобто розвиток потенціалу. Росія прагне домогтися достатніх успіхів на передовій, щоб змусити Київ поводити, піти на її вимоги, які, по суті, зводяться до капітуляції. Це, знову ж таки, реляція від американських журналістів. Україна хоче стримати Росію, завдати її військам достатньо шкоди, щоб переконати Кремль в тому, що ціна відмови від угоди занадто висока.
Москва наступає за кількома напрямами, вишукуючи слабкі місця і намагаючись скористатися своєю значною перевагою в живій силі, змушуючи Україну оборонятися по всій лінії фронту. Україна також буде мати склад, складнощі і витрачати більше грошей, аби зупинити наступ російської піхоти тепер, коли на дерева повернулося листя, закриваючи огляд дронам. Ще один такий момент. Кремль продовжує вводити в Україну людей і техніку, маючи на меті переслідувати головну свою ціль – переконати західних лідерів в тому, що Росія неминуче виграє війну і будь-яку допомогу, яку будуть робити західні країни, буде витрачено просто даремно. Ключовим елементом цього наступу, який за характеристикою президента Зеленського вже триває майже три тижні, є східноукраїнське місто Костянтинівка, важливий логістичний вузол на околиці лінії фронту. Так, принаймні, метикують ці оглядачі, бо на початку цього року Росія почала перекидати війська, які атакували Покровськ на південь від Костянтинівки, потім Часів Яр. Але ці міста довели, що Росія готова витрачати війська, зброю, час, намагаючись захопити міста, навіть якщо вони не мають великого стратегічного значення. Але битва за Костянтинівку найімовірніше буде ж дуже жорстокою і дуже затяжною. А тепер стосовно речей, друзі, які характеризують ситуацію і в Росії, там так само ж, м'яко кажучи, не переливки, але в Росії мешканці двадцяти регіонів поскаржилися на перебої з мобільним регіо-, мобільним інтернетом. Мова йде про Тюмень, Псков, Володимир, Калуга, Краснодар, Ханти-Мансійський автономний округ. Бо на Брянщині, наприклад, мобільний інтернет вже відсутній майже тиждень. Пізніше повідомлення про збої з'явилися в Підмосков'ї, Тульська, Костромська, Мурманська, Свердловська, Курганська, Омська, Іркутська, Якутія, навіть Красноярський край. Це все ж так бояться українських дронів, щоб ви розуміли. Через перебої виникли проблеми з оплатою в магазинах, на там, базарах, в пунктах видачі замовлень. В деяких місцях відключено можливість навіть оплати карткою, а, і частина точок навіть просто закриваються. Крім того, користувачі повідомляють, що проблеми з доступом до найбільших інтернет-сервісів, які ще там в Росії працюють, і оператори зв'язку пояснюють збої незалежними від них причинами. Насправді обмеження запроваджують, ви знаєте, за рішенням влади, з міркувань безпеки, просто де Хакасія, де Марій Ел, там Якутія, Якутія і Удмуртія. От як вони бояться українських дронів. Так, друзі, кілька слів за наших людей і, в принципі, за стан речей. Ну, з одного боку, там кілометраж в бік Якутії, до Польщі трохи ближче, але з огляду на всі висловлювання, ну, ми так слідкуємо з вами та, за ситуацією з новим президентом, і риторика, і ексгумації ці, і а, історична спадщина, на яку вони зважають. Але якщо міряти не риторикою, а грошима, то агенція ООН у справах біженців доводить наступну цифру. Польща заробила на українців, на українцях восьмеро більше, ніж надала їм допомоги. Восьмеро.
На сьогоднішній день працевлаштовано шістдесят дев'ять відсотків українських біженців працездатного віку, це трохи менше, ніж серед громадян Польщі сімдесят п'ять відсотків. Тобто українці в Польщі сформували майже вісімдесят вісім і сім десятих мільярдів доларів В В П за ці роки присутності в Польщі, тоді як розмір польської допомоги Укра-, біженцям і Україні становив десять, ну, одинадцять мільярдів доларів. Тобто вісімдесят вісім і сім десятих проти одинадцяти мільярдів. От щоб ви розуміли. Так, друзі, не забувайте про гроші вже, оскільки ми заговорили. В Резерв Плюс наприкінці червня запустять онлайн оплату штрафів від Т Ц К, кого це хвилює і хто цим опікується. Це пані заступник міністра оборони Катерина Чорногоренко заявила, не треба буде ходити до Т Ц К, брати рахунок, йти в банк і повертатися з квитанцією. Людина може це зробити у кілька кліків, і там ще й, здається, п'ятдесят відсотків знижка, але це не замінює необхідність бути на обліку. Такий теж варіант є. І в нас рекорд за останню добу. Нацбанк вперше встановив офіційний курс євро вище сорока восьми гривень. Тобто показник там сорок вісім гривень вісім копійок. Щодо курсу долара, там теж якби, гривня трошечки просіла. Ну, але, ну, гойдалки, але водночас не забувайте, що ці коливання, там десять копійок долар втрачає, там кілька копійок набуває. Курси гривні до всіх валют, крім долара, визначаються їхнім курсом до долара. От чому проблема. І в парі долар-євро. Євро зараз дорожче через митне протистояння Штатів і ЄС. Це висновок Національного банку України і очікування, що через, через це Євроцентробанк не буде пом'якшувати свою монетарну політику. Інакше кажучи, євро подорожчав не лише в Україні, але скрізь по світу. От так доповідає Національний банк України. Ну, а я вже знайомлю з цими речами вас. Друзі, дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. День такий незвичайний, п'ятниця, тринадцяте. Та побачимо, чи Путін зважає якраз на таке збіг назви дня і числове його відображення. Побачимо, ну, з огляду на те, ким він є насправді, то я можу говорити, що швидше за все. Я тому і сказав вам про пересування цієї машинерії на початку цього брифінгу. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Друзі, категоричні українські вподобайки, лайкоси. Якщо вам формат заходить, було би дуже добре. Спасибі вам величезне і гіперпосилання, лінки відправляйте вашим друзям, знайомим, колегам, аби більше притомної аудиторії було разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, дякую, спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Друзі, спасибі величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, спасибі величезне ще раз. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, ми пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!